Всіх вітаю. Продовжую цитувати уривки книжки «Українці в поліції в рейхкомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь» авторів Олег Клименко та Сергій Ткачов. А саме особовий склад Великодедеркальської районної поліції 41-43 роки. 1. Бензель Олексій, 910 року народження, уроженець села Вовківці Великодедеркальського району, поліцейський. 2. Галюк Іван, поліцейський. 3. Грицаюк Кіндрат, житель села Мізюрінці Великодедеркальського району, заступник коменданта районної поліції та керівник поліції у селі Великі Дедеркали. 4. Дарчук, поліцейський. 5. Калітон Трохим Степанович, уроженець села Якимівці Великодедеркальського району, поліцейський. У 1943 році під псевдонімом Хома працював у референтурі СБ В Великодедеркальського районного проводу ОУН. 6. Кіраш Стратон Гаврилович, 1918 року народження, уроженець села Матвіївці, житель села Малі Новосілочки Катебурського району. У 1941 році був заарештований Великодедеркальським РВ УН НКВС за кримінальний злочин. З осені 41 року до восени 43 року служив заступником надрайонного коменданта поліції, засуджений вироком військового трибуналу від 16 лютого 45 року на 20 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 2146. 7. Ковальчук Марк, 1915 року народження, уроженець село Якимівці Великодедеркальського району, поліцейський. 8. Кравець Василь, 1908 року народження, уроженець і житель села Великі Дедеркали, поліцейський. 9. Кравчук Григорій Костянтинович, 1904 року народження, уроженець село Якимівці Великодедеркальського району, освіта 7 класів, комендант Дедеркальської районної поліції з липня 41 року до березня 43-го. З липня по серпень 43-го оргмобреферент Кременецького надрайону.
Під псевдонімом Тихий. 18 серпня 43-го року заарештований СД і після 6 тижнів арешту відправлений на роботу до Німеччини, де знаходився до 22 січня 45-го року. Заарештований Дедеркальським РВ УНКВД ДБ 28 травня 45-го року і 21 серпня 45-го року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області на 20 років виправно-трудових таборів. Звільнений 28 жовтня 54-го року. Архівна кримінальна справа 7817П. 10. Ладенюк Петро Васильович, 915 року народження, уроженець села Якимівці Великодедеркальського району, поліцейський. 11. Прус Петро Іларіонтійович, уроженець села Мізюрінці Великодедеркальського району, поліцейський. Влітку 43-го року працював у референтурі СБ Великий Дедеркальського району, проводу ОУН. 12. Рачук, 1921 року народження, уроженець села Биківці Дедеркальського району, поліцейський. 13. Скакальський Іван, проживав у Кременці, Дубенська Рогатка, вулиця Тюремна, поліцейський у Загайцівській комендатурі. У березні 43-го року поступив в УПА. 14. Слободенюк Іван, 1923 року народження, уроженець села Великі Дедеркали, поліцейський. 15. Собко Микола, уроженець села Піщатинці Великодедеркальського району, член ОУН Мельниківець, служив і у поліції Січ, згодом у 105-му шуцманбатальйоні. 16. Фотюк, заступник коменданта поліції у селі Биківці Великодедеркальського району. 17. Шумило Тимофій Гнатович, 1923 року народження, уроженець село Татаринці Великодедеркальського району, поліцейський. 18. Юрчук, 1906 року народження, уроженець села Потутори Великодедеркальського району, поліцейський. 19. Яцюк Григорій, 1915 року народження, уроженець села Шкорботівка Великодедеркальського району, поліцейський. На тому закінчую список особового складу Великодедеркальської районної поліції в 41-43 роках. І зразу ж продовжую склад тої самої поліції, тільки вже з квітня 43-го по березень 44-го року. Це означає, що в 43-му Це коли підняли бунт і пішли в УПА багато хто, а в 44-му вже були звільнені чи знову окуповані, я би сказав, окуповані вже радянськими військами наша територія. Номер 1. Мисловський Марцін, псевдонім Солтис, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, загинув від рук ОУН у грудні 1943 року. От так от. 2. Митковський Францішек, псевдонім Улан, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, загинув від рук ОУН у грудні 43-го року. І що я вам скажу? То значить, що після 43-го року залишилося з 19 чоловік в Великодедеркальській районній поліції залишилось тільки два. І то вони обидва були поляки. Це було не дивно. Хто орієнтується в політиці, поляки були дуже сильно настроєні проти українців. І так само ж не дивно те, що тут вони обидва були знищені ОУН. Бувайте здоровенькі. Продовжу списки в слідуючому відео буду озвучувати списки Шумської районної поліції 41-43 роки. Бувайте здорові. Дякую за увагу.